Ви знаєте, незважаючи на те, що в нас війна і зараз обмаль часу на все, але я сьогодні так очікував цього вечора прийти на фотовиставку дуже любимої мною газети «День» і трошки підзарядитись. Підзарядитись в ці дійсно жахливі часи, коли кращі люди, кращі патріоти України віддають своє життя за нашу соборність, незалежність, територіальну цілісність. Підзарядитися оптимізмом і вірою в те, що ми обов'язково переможемо. Я завжди пишався тим, що в мене була можливість подивитися на Україну в, я б сказав, трьохмірному вимірі, бо в кожній фотографії є присутність сили духу. Відбір газети є відмінний цих фото. І автори традиційно, я вважаю, найкращі в Україні є фотографи, які дуже люблять те, що вони художньо віддзеркалюють в своїх фотографіях. Але дійсно сьогодні це особлива також фотовиставка. Це фотовиставка, яка показує нескореність і величезний внутрішній оптимізм і силу українського народу. Я дуже вдячний газеті «День», дуже вдячний цій фотовиставці. Я дійсно прийшов дещо втомлений за останні 2 тижні, а зараз в мене на серці стало набагато краще і легше. А навіть якщо порівняти з фотовиставкою минулого року, велика різниця. Велика різниця. Мені приводилось говорити про те, що в Україні громадянське суспільство вже давно народилось. І перший, і другий Майдан показали, що в нас є розвинуте громадянське суспільство з глибокими європейськими коріннями. На жаль, політичні еліти наші ще в багатьох питаннях не доростають на років 10-15 до нашого громадянського суспільства, обличчя яких дуже гарно висвітлюються на цій фотовиставці. Я дуже сподіваюся, що ми уроки з другого Майдану вже усвоїли. Я дуже сподіваюся, що наступні парламентські вибори ще один зроблять крок уперед до того, щоб наші політичні еліти були гідні свого народу. Наполеону Бонапарту, одному з кращих полководців 19 століття, належать слова: в одвічній боротьбі духу і меча дух завжди буде перемагати меч. Ми бачимо, що на сьогоднішній день бойові дії, які проходили на Сході, часом Сила меча військової техніки була на іншій стороні. Але саме нескореним духом ми довели, що меч програє і буде завжди програвати силі духу.